Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. 11 червня в області ясно. У Черкасах буде 24 градуси тепла в день та 15 вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці сонячно. Тут синоптики прогнозують до 22 градусів в день. Вночі стовпчики термометра опустяться до плюс 10. На жителів Канева та Золотоноші чекає переважно похмура погода. Температура вдень до 23 градусів, вночі 14. У Смілі та Чигирині сонце з'являтиметься за хмар. Тут буде 21-24 градуси вдень та 14 вночі. А з вами була Анастасія Лучицька. Бережіть себе, бажаю вам продуктивного тижня. Побачимось на телеканалі ВІККА.